Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Саме зараз ми розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Раки на період з тридцять першого липня до шостого серпня. Загадуємо бажання або запитання, яке для вас важливе. Ось ваш розклад розпочинається з терезів. Це ваш спокій, бо подеколи раки бувають неспокійні. Спокій вам потрібен для того, щоб було все добре. Ось тут у вас якісь невеличкі сварки в родині. Також не дуже добра звістка, свічечка палає. Ось тут плітки. Можливо, хтось вам заздрить або заважає умисно. Ось це добре здоров'я. Ця карта каже про те, що для того, щоб воно було добре, не зважайте на всяких пліткарів і не беріть участь в скандалах, маленьких чи великих. Хто ще щось тут знайшов, той молодець. А ми прямуємо на другий розклад. Подивимось на розвиток подій для знаку зодіака Раки.
Запрошую вас, друзі, на мої нові відео, подивитися, подумати. Одне з важливих відео – це чотири міста, точніше, одне місце сили для чотирьох стихій. Для тих, хто на цьому розуміється, це дуже гарне відео. Воно знято в Норвегії. Туди вряд ли ми зможемо потрапити, якщо навіть сильно захочемо. Ну, місце сили дуже сильне, потужне. А ми дивимося, що тут в пасьянсі для раків. Ось оце покровительство. Покровительство – це якась така людина, котра може вам допомагати, а ви про неї нічого не знати. Ось це покровительство. Далі домашній очаг. Далі знову ваш спокій, рівновага. І ось ця киця. Це також гармонія між закоханими. Якісь такі у вас відбуваються хвилюючі події, але все треба сприймати спокійно. Ми прямуємо далі, вперед. Ось ще, друзі, у вас каблучка. Це також добрий знак, це якийсь такий договір. Договір або пропонування руки і серця. Можливо, хтось прийняв рішення створити родину і з цього приводу хвилюється, як воно все буде в наш бурхливий час. Але, як то кажуть, з Божою допомогою все має бути добре. А ми прямуємо на третій розклад для знаку зодіака Раки.
На тиждень початку місяця серпень. Ось, друзі, ваше добре здоров'я, а також небесне покровительство. Ось. Ви завжди маєте триматися за думку, що для того, щоб було добре здоров'я, не треба нервувати, тому що у вас завжди є ваш янгел-охоронець. Ось ще, друзі, бачу я прапорець, чи це зміна діяльності або якась додаткова робота. Ось також документ або лист. Документ може до вас прибути письмом або електронним письмом. Ось також у вас розбите серце. Чомусь ви будете розчаровані, але завжди пам'ятайте, що можливо на одне і те ж на подію подивитися з двох різних боків. І саме тому ця подія може бути не така критична, як вам показалось. Здалося. Начебто, друзі, все. Ще роздивляємось, можливо, ми щось не побачили. Як я дивлюсь, вже четвертий розклад, четвертий знак зодіаку і тижні трошки хвилюючі дні. Якісь хвилюючі події, якісь хвилюючі відбуваються у кожного знака. А ми зараз дивимось на картах колесо року, застереження, а також порада. Що, друзі, хочу сказати? Застереження – це король чаш. Якщо ви чоловік водної стихії, скорпіон, риби, раки, то будьте уважні і обережні, нікого нічим не скривдить. Не зробіть нікому ніяку, як то кажуть, пакость. А порада – це